Вітаю всіх на своєму каналі. І мені дуже приємно сьогодні з вами поспілкуватись, бо я давно не випускала в'язального відео про готові роботи, про проекти, про процеси, бо трошки було не до цього. Я, звісно, в'язала, в мене дві готові роботи, светр і дитячі шкарпеточки. Я в'язала їх на замовлення, але подарувала, бо це для мене близькі були люди. Зараз такий сезон хвороб, дуже багато людей хворіє, і я також не виключення, і мої домашні, тож трошки було не до цього. На початку відео ви побачили фото зимові, красиві фото. У нас випало багато снігу, але зараз плюс 8, все розтало, все чорно-сірого кольору знов, і, звісно, мороза нема і багато людей із-за цього хворіє. Але ж хочеться ще і сніжку, і морозу, і зимового сонечка, але маємо, що маємо. Сьогодні ми будемо говорити про в'язання. Я запрошую до перегляду мого відео. Тож, починаємо. І перша робота, про яку я вам хочу розказати, це светр. Ви зараз його можете бачити на екрані, бо в мене немає зараз готових робіт, вони вже відправились до своїх замовниць. Цей светр я в'язала для своєї невістки у подарунок. І це вже друга робота, яка зв'язана саме от з цієї пряжі. А що ж це за пряжа? Це 100% мікрополіестер Alize softy. Метраж цієї пряжі в 50 грамах 115 метрів, колір 62. Я в'язала на спицях номер 4 основне полотно і 3,5 це був зв'язаний саме горловина була зв'язана. Я на минулому тижні випустила відеоінструкцію по тому, як я в'язала цей светр. І я вже сказала, що це друга робота з цієї пряжі, і вона, але ж перший светр був зв'язаний із пряжі блакитного кольору, а це молочний колір. І вони трошки відрізняються. От в першому там не було ні скісу плеча, там горловина була така більш вільна, як хомут. А тут, по-перше, і скіс плеча був, і горловина трошечки по-іншому. Я в'язала трошки довші рукава, і там манжет на рукавах більш такий довгий. Тож вони відрізняються, і я вирішила випустити інструкцію, може комусь вона буде корисна.
В цьому відео я не буду дуже детально зупинятися і розказувати все по петлях, це все можете ви побачити саме в інструкції. Тут просто коротенько розкажу, просто для ознайомлення. Цей светр зв'язаний на розмір М, ширина виробу 50 см, довжина 60 см. Я набирала 139 петель, в'язала 40 см, в'язала по колу лицьовою гладдю. Спочатку я набрала, ще раз трошечки зупинюсь, набрала 139 петель. 139 петля, вона була для того, щоб я могла замкнути в коло. Замкнула в коло і почала в'язати по колу. Пров'язала 40 сантиметрів і потім я розподілила петлі на передню і на задню частину. Задню частину я в'язала на 69 петлях 20 сантиметрів. Потім я виконала скіс плеча і паралельно виконувала виріз горловини. Я зараз не буду зупинятись там по петлях. Ось. І коли я це зробила, там в трьох рядах я буквально це виконувала, я зняла петлі на шпильку, петлі плеча на шпильку. Потім я перейшла до вив'язування передньої частини, так само трошки глибше в мене був виконаний виріз горловини і також скіс плеча. Також зняла петлі на шпильку, закрила плечові петлі плеча методом трьох спиць, набрала петлі 69 петель, трошки зараз не пам'ятаю, 64 петлі я набрала на горловину, і десь 3-4 см я пров'язала спицями номер 4. Набрала на спиці номер 4 і пров'язала десь 3-4 см. Потім я перейшла на спиці 3,5, також пров'язала десь 3-4 см, і потім вже перейшла на спиці номер 3, от спиці номер 3 я ще використовувала. Перейшла на спиці номер 3, і мені здається, якщо я не помиляюсь, у мене горловина або 24, або 26 сантиметрів. Це все ви зможете побачити в інструкції, і я, мабуть, фото додам, фото викройки, може, комусь також це буде корисно. І пров'язала і закрила за допомогою накиду, щоб була еластична, щоб можна було, нормальна голова проходила. Потім я набрала петлі, мені здається, 54 петлі, якщо я не помиляюсь, 54 рівномірно петлі набрала по проймі і почала в'язати рукав.
Пров'язала рукав, по рукаву я закривала в кожному сьомому ряду 11 раз, виділила центральну петлю і з одного і другого боку цієї центральної петлі я закривала петлі, пров'язуючи по дві петлі разом. Так я зробила в кожному сьомому ряду 11 раз. І пров'язала десь сантиметрів 5, мабуть, чи 7, не можу зараз сказати, також в інструкцію це подивитись, пров'язала гумку одна лицьова, одна виворітна. І тут вже я закривала петлі, не використовуючи накид, бо рукав тут нормальний, тож рука нормально все проходить. Невістці дуже подобається, вона мені прислала фото, я покажу вам, як він виглядає, бо вона худенька і на неї він більш вільно. Я трошечки, в мене так розмір LXL, туди-сюди, ось, тому ж трошки так, ну, обтягують мене, <laughs> мене обтягує. На неї більш вільно і мені подобається. І головне, їй подобається, і хай з задоволенням носить. Я не сказала на початку вагу цього светра – 325 грамів. Я придбала 400 грам пряжі, на голубий я купувала дві упаковки, це було 500 грам. А тут я вже знала, скільки мені потрібно, і на всякий випадок я купила на один моточок більше. Тож у мене і залишився він. Але ну, кудись його використаю, може онуці чи снуд, чи щось зв'яжу, не знаю. Саме я собі з такої пряжі не в'яжу, бо я більш схильна до пряжі із натурального складу. Ось. Але це особисто тільки моє таке бачення, а кожен в'яже із того, що йому подобається, і носить те, що йому подобається. Тож це все, що я хотіла вам розказати по цьому светру, і ми переходимо далі. Далі я хочу вам розказати про дитячі шкарпетки, які я в'язала на 31 розмір. Вони були зв'язані із пряжі Alize Artisan. Це шкарпеткова пряжа. Також цю роботу ви можете зараз бачити на фото. І це стандартна шкарпеткова пряжа в 100 грамах 420 метрів. Колір 9004. Ці шкарпеточки я подарувала іще на початку лютого, і саме тоді я записала коротеньке відео, як я їх в'язала. І зараз я просто коротенько вам про них розкажу, а потім ми переключимося на стіл, і там ви вже побачите більш детально все по петлях, по рядах, може комусь також ця інформація буде корисна.
У мене був один моток цієї пряжі, і спочатку я зв'язала шкарпеточки для себе, і у мене залишилась пряжа. І після того, як я зв'язала на 31 розмір для дівчинки, саме для якої я в'язала і подарувала їй, у мене, дивіться, що залишилось. Ось отакі, я навіть не можу сказати, тут 5 грамів чи 7 грамів, не можу сказати. Ось, але я також це використаю, бо зараз, знаєте, таке життя, я не викидаю нічого. І я думаю, може, десь на якусь смужечку пряжа мені дуже подобається. Я в машинці перу ці шкарпетки, ношу їх постійно, і вони, от як були вони, коли я їх зв'язала, ось такі вони і залишаються. Мені дуже подобається ця пряжа і подобається, як вона лягає у смужки. Я вже в попередньому відео казала, що вона мені більше подобається, чим саме секційна, чим Alize Comfort Socks. Ось, я в'язала на спицях номер 2, набирала 52 петлі і 53 для замикання у коло, і у відео ви все-все детально побачите. І вага цих шкарпеточок 39 грамів. Ось, дівчинці все підійшло, але ж фото в мене, звісно, на її ніжки немає, а саме таке фото ви можете бачити. Коли я знімала відео про ці шкарпетки більш детально, то на вулиці була дуже гарна погода. І я вийшла біля колодязя робити фото, у мене там є таке, ну, ви можете бачити фото на натуральне таке дерево, і мені подобається, як фото виглядають. Ось. І я вирішила, думаю, а чого б не зняти тут і відео про шкарпетки. І я підключилась, і ви зараз можете побачити, що я не в будиночку знімаю, а саме на вулиці, ось на цій такій дерев'яній основі. Ось. Тож я запрошую переглянути це відео і використати його, якщо комусь буде це потрібно. Я буду дуже рада і задоволена.
Дівчата, і ще раз мої вітання. В цьому фрагменті відео я хочу вас більш детально познайомити зі шкарпеточками, з дитячими, які я в'язала на подаруночок для однієї маленької дівчинки на 31 розмір. Вага виробу 39 грамів. В'язала я із Alize Artisan, в 100 грамах 420 метрів і колір 9004.
Спиці використовувала номер 2 і в'язала на 52 петлі. 53 петля була для замикання в коло. Я набрала 52 петлі, замкнула в коло і пішла в'язати гумкою одна лицьова, одна виворітна, 18 рядів. Далі перейшла на лицьову гладь, пров'язала 22 ряди. І далі на половині петель я почала формувати укріплену п'яточку. Спочатку на 26 петлях. Спочатку я пров'язала в одну сторону лицьовий ряд лицьовими петлями, виворітний ряд виворітними петлями і далі почала в шаховому порядочку знімати петлі. Кромкову я зняла, потім пров'язала одну лицьову і наступну петлю я зняла ниточка за роботою. Далі знов лицьова петля, наступну знімаємо ниточка за роботою. І таким чином я пров'язала до кінця ряду, повернула в'язання і пров'язала виворітний ряд виворітними петлями. В наступному ряду я кромкову петлю зняла і потім петлю наступну я знімала нитку за роботою, а потім в'язала лицьовою. І так чергувала до кінця ряду. Тож у вас один ряд лицьова петля, наступну знімаємо нитка за роботою, а в наступному лицьовому ряду спочатку знімаємо, потім пров'язуємо лицьовою. Таким чином, в мене зі знятими петлями 10 рядів. Далі я почала в'язати круглу, вив'язувати круглу п'яточку і формувати круглу от в цьому місці. І розподілила петлі 10, 6 і 10. І сформувала ось таку п'ятку. Потім формуємо клин підйому. Підняла 10 петель, але ж, дівчата, можна було підняти і 11 петель. І сформувала ось такий клин підйому. У мене на каналі є майстер-клас по в'язанню таких шкарпеточок. Там я вив'язую і жіночі, і чоловічі, тож там більш детально можна подивитись, як я вив'язую цей клин підйому. Коли він був готовий, далі я почала в'язати лицьовими петлями, лицьовою гладдю. І від останнього закриття, від останнього скорочення до початку формування миска я пров'язала 34 ряди. Мисочок у мене стрічковий, ось таким чином він виглядає.
Ось так зі сторони стопи і ось так з верхньої частини. Як я формувала стрічковий мисочок? Перший ряд я закрила, скоротила з однієї сторони, пров'язала дві лицьових разом і з цієї сторони. Далі у мене одна лицьова петля, і ще одна лицьова, і зі сторони стопи також дві петлі разом, лицьовими петлями, дві петлі разом і лицьова петля. В наступному ряду я просто пров'язувала лицьовими. В третьому ряду я також закрила, получається, 4 петлі з одного боку, з другого, з третього і з четвертого. В четвертому ряду я також нічого не закривала. П'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий ряд я закривала в кожному ряду. По 4 петлі, получається. Одна, друга, третя, четверта. Мисочок у мене з 10 рядів. І потім ниточкою я зшила петельки. Дивіться, як дуже охайно все виглядає. Також у мене є коротенький експрес МК на каналі, як ми голочкою закриваємо мисочок, зшиваємо мисочок. Тож, от такі шкарпеточки в мене получились. Це вже друга пара з цього моточка. Спочатку я зв'язала собі, у мене залишилась пряжа і також получились іще і дитячі шкарпеточки. Залишилося у мене десь 7-5 грамів. Пряжа подобається, тож із задоволенням можу її рекомендувати.
Дівчата, а зараз ми поговоримо з вами про мої проекти, бо це ще зовсім не процес. Але я вже, знаєте, мені приємно, бо ну, зараз розкажу чому. Я в одному із відео розказувала, що я придбала ось таку пряжу. Це 95% кашеміра і 5% шовку. Мені її подарував чоловік іще на день народження в 23-му році в червні. І коли я купувала, я розказувала, що вона такого, мені хотілося, знаєте, такого сіро-блакитного кольору, і вона така красива була на фото. І коли я її отримала, то я просто, знаєте, я ахнула. Це зовсім не те, що я хотіла, але вона була достатньо, вона була дуже дорога. От як для зараз, для мого фінансового стану, то вона була дуже дорога. Але я дуже хотіла спробувати пов'язати з кашеміра. Ніколи я не в'язала. Артикул Фабрика Карло Барберо і артикул Кеш Сі в 100 грамах 900 метрів. Я придбала на той момент 400 грамів цієї пряжі. І довго я не могла підібрати малюночок. Ну, по-перше, мене колір просто добил окончательно. Вот. А по-друге, ну, що я не пробувала, нічого мені не подобалось. І, о боги, вчора я спробувала, все ж таки думаю, ну потрібно якось з нього зв'язати. Ну, є пряжа, вона лежить, пряжа дорога, пряжа ту, яку я хотіла, і лежить, ну потрібно щось робити. І я вже і ажурні візерунки різні пробувала, і що тільки не пробувала. Але зараз покажу вам, яким візеруночком я буду в'язати. Отак, мабуть, отак. Мені здається, це те, що мені потрібно. Тут такі переплетіння цікаві. Отак. Подивіться. І я вчора зв'язала цей зразочок. Один раз попрала. Така ж, як була, в'язала я на спицях 3,5, але дівчата кажуть, що ця ниточка дуже розкривається. І потрібно повітря, щоб між петлями було, для того, щоб було куди розкриватись. Я потерла так гарно, нічого. Я іще просто намилила вже милом, і ще потерла в такій хорошій, так, в такій добрій, добре теплій воді. Бачу, вже у мене під руками, <laughs> я такого ніколи не відчувала, але я відчуваю, що трошки якось щось я вже в руках тримаю, знаєте, не якусь сіточку, а щось. Я ще раз намилила, і коли я вже так трошки промокнула це в рушнику і подивилась, і вже вона мені сподобалась, цей візеруночок, він мені сподобався вже в мокрому стані. Ось. Але коли я висушила і сьогодні на нього подивилась, думаю, все, це те, яким візерунком я буду в'язати. Ну, звісно, я буду вам показувати, все розказувати. Звісно, буде інструкція по цьому виробу. Якщо щось вийде, те, що мені сподобається. Але ж ви можете бачити, що я більш ношу таку класичний Класичний одяг у мене, я і в школі працюю, і, ну, якось так, мені подобається більш класичний одяг. Тож це буде також щось таке класичне, нічого такого дуже із ряда вон виходящого не буде. Ось, і буду, звісно, вам показувати, але я ж задоволена вже тим, що я знайшла то, що я шукала, те, що я шукала. Давно не знімала, дівчата, і язик такий, ну, дуже важко <laughs> мені. Але я навчаюсь. А щодо моїх процесів, то я в минулому відео вам показувала, що я закінчила спинку. Ось так вам трошечки покажу. Це джемпер, який я в'яжу для себе із Gazzal baby wool. В мене залишилась від светра, від джемпера, я вибачаюсь, сину я в'язала синя пряжа, від джемпера, який я для чоловіка в'язала, залишилась сіра пряжа, і я придбала білу пряжу і вирішила зв'язати собі джемпер. Але знаєте, от зараз я почала працювати з кашеміром. Це, ну, я вважаю, це така елітна пряжа. І Gazzal baby wool. Ну, я не хочу ніяк образити цю пряжу, бо я сину, наприклад, я в'яжу тільки з цієї пряжі, бо вони перуть у машинці і з нею нічого не відбувається вже багато років. Ось, і, ну, як я відчуваю різницю. Але такий джемпер також має бути в гардеробі. Ну, так як я в'язала светр для невістки і шкарпеточки, і були дуже багато якісь таких поточних проблем, то я ну, тільки єдине, що я можу показати, це я набрала гумку і ось почала в'язати, це передня частина. Ось, ну, я потихеньку буду просувати, я не поспішаю, це в'яжу я на весну. Скільки в мене я білої пряжі я придбала, тільки 300 грамів, тож передня, задня частина будуть зв'язані так, як потрібно, а вже на рукава вистачить мені на 3 чверті, буде 3 чверті, вистачить на довгі рукава, будуть довгі рукава. Тож потихеньку буду просувати і буду показувати вам, що в мене буде виходити. І також хочу показати вам пряжу, шкарпеткову пряжу, яка з'явилась у мене. Я її придбала іще влітку, і я придбала собі два моточка. Я зараз покажу вам на фото другий, бо один моточок в мене залишився, а той ще я більш яскравого кольору собі придбала. Це шкарпеткова пряжа в 100 грамах 380 метрів, і склад її 70% мериносу і 30% якісь інші волокна. Придбала її в магазині Дарі Вул, і це артикул Зегна Баруфа. Я ніколи не в'язала з цього артикулу, мені захотілось просто. Але ж коли до мене влітку приїжджала подруга, я їй показала цей моточок і той, який ви зараз другий ви бачите на екрані, кажу, вибирай собі, який тобі подобається, я тобі подарую. І вона вибрала той більш яскравий, я собі залишила, звісно, ось такого кольору. І також хочу спробувати зв'язати шкарпеточки саме з цього кольору собі. Ось, метраж нестандартний, не такий, як в 100 грамах 420 метрів. Тож я іще думаю, якими спицями, але коли дивишся на цю ниточку, вона достатньо тоненька, тоненька. І не знаю, може так, я собі в'яжу на спицях номер 2 і на 60 петлях. Може, також буду пробувати, не знаю, не знаю. Ну, в моїх таких в'язальних запасах ця ниточка є, і так, голова починає працювати вже, які шкарпеточки в'язати. Ну, я так вважаю, що це, звісно, буде лицьова гладь, бо вона секційна, просто секційна. Ось, і все, будемо в'язати шкарпеточки. Дівчата, і це все, що я хотіла вам сьогодні розказати. В мене не виходять довгі в'язальні влоги, бо чи часу в мене немає, чи нема дещо ще розказувати, але ж просто також говорити не про що в мене і часу немає, я не хочу ваш час вас затримувати надовго. Тож, маю, що маю, розказала все, що хотіла. Я бажаю всім спокійного дня, я бажаю всім скорішого миру, не хворійте, злагоди вам, спокою, наскільки це зараз можливо. І тож зустрінемося з вами в наступних відео. До побачення! Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, буду із задоволенням на них відповідати, з вами спілкуватись. Тож, до нових зустрічей!